Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо основні ознаки нарцистичних осіб. Ці ознаки допоможуть вам вирішити певні конфлікти або усунути їх, або просто не допустити маніпуляцій щодо вас особисто. І так, перша ознака – це надмірне почуття власної значимості чи важливості. Ці люди чомусь вважають себе занадто унікальними і занадто особливими. І всі мають зосереджуватись на їх особистості, тобто захоплюватись ними, звертати на них увагу, аплодувати, споглядати їх і вважати їх найкращими. І якщо раптом це не відбувається, то, відповідно, людина відчуває себе пригніченою, непотрібною. Наступний пункт – це брак емпатії. Так, саме ці люди обмежені у відчуттях. Вони ніби не здатні відчувати емоції інших людей. Вони ніби не вміють співпереживати проблемам і труднощам інших. До речі, часто вони просто нехтують свідомо будь-якими проблемами, будь-якими емоціями, будь-якими стражданнями і хвилюваннями інших людей. Наступний пункт – це ніби почуття верховенства права їхнього. Вони вважають чомусь, що мають певне пріоритети над іншими. Тобто ось моє бажання, воно має виконатись першим, а бажання і інтереси інших або виконуються пізніше десь там, або зовсім нехтуються. Наступна ознака – це, відповідно, експлуатація інших людей. Дуже часто люди із нарцистичними ознаками використовують інших людей для досягнення власних цілей. Це може бути і фізична праця, це можуть бути фінанси, це також може бути та сама енергія людей. І причому вони дуже рідко це цінують. Це ніби як життєва норма, яку, відповідно, них мають люди робити, тому що вони є такими особливими, унікальними, талановитими тощо. Наступний пункт – це заздрість. Як не дивно, але нарциси дуже часто заздрять досягненням інших людей, хоча при чому, при цьому подають це ніби заздрять саме їм. І я, і ця сама емоція, чи це навіть не емоція, а ця ознака від, викликає у них певне роздратування і нервозність, і гнів в тому числі, що хтось міг добитися більше, ніж вони. Наступний пункт – це нестійкі особисті стосунки. Із-за того, що вони мають брак емпатії, із-за власного егоцентризму, вони дуже часто мають проблеми в особистих стосунках. Ці стосунки здебільшого є короткостроковими, нетривалими і Полягають ці, ця короткостроковість заключається саме в тому, що ці люди просто не вміють будувати здорові, взаємовигодні стосунки. Наступний пункт – це також м, концентрація уваги і контроль за тим, що відбувається після розриву стосунків. Будь-якими способами цей самий нарцис буде робити так, щоб подати свою версію тих стосунків. Тобто це буде певна стратегія, підбір слів, підбір різних варіантів, як це подати так, щоб виглядіти самому героєм. І зрештою створить певну свою версію, і хоч вона буде й хибна, ілюзорна, але згодом, коли він буде постійно це транслювати, то він сам повірить в цю версію. Наступний пункт – це, звісно ж, нарцистичні особи дуже не люблять тих осіб, які знають їх без маски, гриму, без глядачів і аплодисментів. Тобто ви, якщо були такою людиною, то ви створюєте певну небезпеку для нарциса, тому що ви знаєте більше, ніж він би хотів, що ви про нього знаєте, навіть якщо ви будете мовчати. Наступний пункт – це ще використання вашого минулого як зброю. Тобто, знову ж, це нарциси є не ким іншим, як великими талантами в маніпуляціях і великими талантами в тому, щоб подати себе як щира особистість. Тому вони будуть використовувати, виривати ваші слова із контексту, перекручувати їх і подавати ж знову власну версію. Але з часом <laughs> не потрібно буде й доводити вашу вину чи не вину, воно виявиться просто само по собі, тому що є на все воля Всесвіту. Бажаю вам не зустрічати таких осіб на своєму шляху. Щасти вам, па-па!